Всім доброго дня. Осінь така чудова пора року, що у нас є дуже багато овочів. І овочі не тільки якби осінні, а ще й трошечки і весняні засипаємо. Бачите, є салат, який, ну, в принципі, в нас тепер він є круглий рік. Але є весняний, осінній, не знаю. І робимо салат. Салат із салата. Отак ось ламаємо його. Чому ламаємо? Тому що коли ви будете ножиком його різати, він буде там окислюватись і буде несмачний. Коли руками ламаєте, краще. Далі. Перець салатний болгарський. Вирощений в нас на городі. Пахне уже оце, коли ріжете, а він пахне так. Прям пахне. Пахне сонцем, природою, огородом. Дуже смачно. Добавили. Далі. Це у нас селера. Селера, та, яка у нас дві штучки на городику росте. І цибулька. Нарізаємо дрібно. Чуєте, як хрумтить? Хрумтить. І під час цього хрумтіння вже збуджується апетит. Добавили в наш салатик. Дивіться, які кольори. Які гарні кольори. Перемішали. Перемішали наш салат, там цибуля, селера, огірочок. Огірочок уже осінній, йому треба шкірочку почистити, тому що вона така тугенька.
Та і огірочок такий, бачите. Це вже останні огірочки. Такі вони. Трохи непевні, але вони, повірте, дуже смачні. Насичений смак такий насичений. Осінь. Ось його почистив, а воно вроді би по огороду пройшовся. Так. І ріжемо. Те, що дрібненьке, те ріжемо кружочками, а те, що та частина, яка більша, то ріжемо напівкружочками. Навіть отак, коли сильно товстенький, то можна на 4 частини. І теж до салату. Подивіться, два огірочка, салатик і, бачите, уже красота. Але це ще не все. Беремо помідорчик. Помідорчик теж такий трошечки вирізаємо те, що хтось хотів з'їсти. І ріжемо теж його дрібненько. Ну, не сильно дрібненько. Отак. Достатньо, я б сказав би, і не дрібно, геть, крупно. Це такі помаранчеві у нас помідорчики. І отакий помідорчик. Дивіться, який краса. Прямо так його можна один, як яблуко, сісти і з'їсти. Ну, зрізаємо те, що не подобається. І ріжемо теж крупними шматочками. Як дивіться, залежно від помідора. Бачите, в нас такої форми, але вони такі форми вже немає там рівно круглої, рівно не круглої, якось приплюснутої. Кожен помідор це як свій всесвіт який-то. Він по-своєму розвивається. Але пахне. Отак. І сюди його додаємо в наш салатик. Перемішуємо наш салатик. І зараз ми додамо бринзи. Ну а потім перед подачею будемо заправляти. Дивіться, бринза. Теж ріжемо однаковими кубиками, десь розміром такі, як наші помідори. Ну, стараємося так. Викладаємо. Хтось може сказати, що це якийсь греческий салат. Та який там він? Він наший український, шопський.
Шопський.
Дивіться, яка краса. Просто кольори. Капець, які кольори. Бачите.
Майже готовий. Оцю бринзу, яку ми виклали зверху, ми не мішаємо, ми ставимо його до холодильника. Чому? Тому що це буде якби у нас гарнір до отаких відбивні на кісточки чевапчичі. А, челогач. <laughs> Які чевапчичі? Що я мелю? Челогач. А що це мені чевапчичі? А що таке чевапчичі взагалі?
Фарш замотаний в беконі.
А, це фарш в беконі замотаний. Це я надивився в магазині разного вкусного, і тепер воно вспливає в мене. Це, звісно ж, не чевапчичі, це челогач. Отакі відбивні на кісточки. Те, що не дуже можна їсти.
Сьогодні субота.
Але сьогодні субота, сьогодні можна. Такі відбивні ми вже готували, але там в аерогрилі, а сьогодні будемо на сковородці підсмажувати. Добавляємо олії і розігріваємо сковородку. А потім на розігріту сковородочку кладемо нашу відбивну на кісточки. Я не знаю, як раніше їх називали. Такі відбивні. Хто знає, то напишіть в коментарях, як вони називались раніше. Челогач. Це зараз так називається. І мені кажеться, завжди так називали їх. Ну, побачимо. Дві, якби помістилось на сковородочку, було б ідеально, але дві в нас не поміститься, то будемо по одній смажити. А салатик в холодильнику чекає. Як ви бачите, ці відбивні у нас вже відбиті і промариновані. Ну, промариновані звичайні трави, там італійські можна, можна до м'яса, любі набори купляйте до м'яса, і все буде гарно. От, дивіться, зашкварчав. Таке. Зараз піде аромат свіжого м'яса. Смаженого. Непередаваємо такий аромат, не можна передати його словами. Тільки спробуйте, тоді поймете, що воно таке. Трохи підсмажили з однієї сторони, тепер перевертаємо. Ой, дивіться, яке воно красиве, як воно шкварчить.
Опять. Зараз і другу так само зробимо, а потім покладемо дві до сковородочки, накриємо кришечкою, і хай воно трошечки там двоє, доготується до смаку. Перший наш челогач знімаємо, кладемо наступний, другий. Ми готуємо на двох, то два у нас. І так само, таку саму процедуру проділуємо з другим. З однієї сторони, хвилини 3, з іншої хвилини 3. А потім спробуємо їх вдвох помістити сюди, накрити кришечку, щоб протушкувалось трошки. Підсмажили з обох боків і зараз другий сюди покладемо. Не все так просто, як кажеться. З нього трошки капає. Отак. Як ото є інь-янь. Дивіться. Тепер зрозуміло, звідки взявся той знак. Все, накриємо кришечкою і трошки протушкується. Десь до 5 хвилин просмажилось. Дивіться, яка краса. І тепер просто вимкнули газ. І воно постоє, ще хай хвилин 5. Наша відбивна готова. Челогач. Дивіться, яка смачна скоринка, яка прожарочка. Будемо її смакувати із шопським салатом. Всім дякую, хто дивився до кінця. Подяка, як завжди, хто вподобайки поставив, хто поділився цим відео з друзями, знайомими чи незнайомими, хто підписався на канал. Дякую. І всім смачного. До побачення.